шістнадцятого жовтня відзначають Всесвітній день хліба. Міжнародне об'єднання пекарів та кондитерів запропонувало створити свято у дві тисячі шостому році. Дату прив'язали до двох важливих подій – створення Продовольчої й сільськогосподарської організації та Всесвітнього дня продовольства. Хліб в українській культурі не просто їжа. З ним пов'язано чимало обрядів, легенд та приказок. Про хліб знімають фільми, на його честь відкривають музеї та виставки. З нами на зв'язку Сергій Рибачук, директор музею хліба у селі Білопілля. Е, вітаю вас!
Доброго дня.
Які експонати є у вашому музеї? Можете більше про них розказати?
Ну, на сьогоднішній день фонди музею налічують більше як півтори тисячі експонатів, включаючи речові, декоративно-ужиткові, гончарні вироби, дерев'яні, велика кількість вишиванок, сорочок, рушників з усіх областей України, писемні експонати. Хочеться виділити найавтентичніші та найдавніші експонати, які є нашою гордістю і окрасою нашого музею. Це скриня тисяча вісімсот сімдесятого — вісімсот дев'яностого років, яка знаходиться на дерев'яних колесах, дерев'яних осях і з музичним замком. Та також барська кераміка, це банька, яка занесена до переліку музейних експонатів барської кераміки. Ну і, мабуть, часу буде замало, щоб переназвати всі найкращі, але кожен експонат – це окрема історія і тісно пов'язана з долею певною людей.
Чи можна спробувати в музеї зробити щось своїми руками? Якщо так, то що саме?
Ну, в нашому музеї при відвідуванні ви можете насамперед це власними руками із найкращого тіста виготовити жайворонка або щось інше, що вам до вподоби. Спробувати викачати або випрасувати рушник за допомогою рубля, як колись робили це наші предки.
Який хліб можна назвати найцікавішим в експозиції вашого музею?
Ну, найцікавішим хлібом нашого музею є хліб космонавтів. Йому вже тридцять вісім років. Цей експонат був подарований музею у рік його відкриття в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Як експонат зберігався, де експонат зберігався всі ці роки. Він вакуумований, білий, бородинський, ржаний, сірий. В кожній упаковочці по десять бухінчиків, які вагою по шість грам. Ну і другий такий експонат – це сто двадцять п'ять грам, шматочок хліба сто двадцять п'ять грам часів Голодомору. Видно, що борошна там граминки, о, але при огляді діти затамовують подих, коли звертають увагу на той хліб.
Поділіться з нами і нашими глядачами секретами ідеального хліба.
Секрети ідеального хліба – це любов до тіста, повага до хліба. Як каже наша майстриня, що тістечко ж живе, воно все відчуває і також ж воно себе поводить при випічці. А наші предки вчили, і сучасні діти знають це. Коли тісто підходить, потрібно розмовляти тихенько, не сваритися, і тоді хліб буде найкращим. Мама випікала хліб один раз в тиждень, тільки в жіночий день – середа, п'ятниця або субота. Ну, і виділяючи під це цілий день. А тоді випечений хліб складався на поличку, яка знаходилася над дверми.
А які прикмети пов'язані з хлібом?
Ну, зазвичай в українському народі не можна було позичати діжу для замішування тіста, бо рахувалося, що віддаєш достаток. Ну і з хлібом відзначали і народження дитини, з хлібом проводили у світи. Хліб супроводжував кругом людину на протязі всього життя.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок і розповіли таку насправді цікаву інформацію.
Дякую. Я також хотів би привітати всіх із Всесвітнім днем хліба і побажати всім нам перемоги.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Сергій Рибачук, директор музею хліба в селі Білопілля.